Щоб розумним й мудрим стати, треба рідну мову знати, а щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити.
Ми ж бо українці, мова в нас співуча, як роса на сонці, мов сльоза пекуча. Ми ж бо свого роду сьогодення світле, збережімо мову чисту і привітну. Мову треба вчити, мову треба знати, бо вона священна, як мир, хліб і мати.
Буква До букви.
Бука. Обуки.
І виникло
Виникло Слово.
слово. Слово до слова.
Слово. Осова.
І виникла мова.
Винника. Мова.
Дивись, літера М.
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 Так.
Ой, Б.
Тепер. О.
О.
В.
В.
А.
А.
Каже мова.
Мова.
Мова – це не просто слова та звуки, це голос народу, це безцінний дар, що дістався нам у спадок від наших предків. Наш народ протягом багатьох віків творив мову, боровся за її збереження. Мова – це душа народу, а її втрата веде до зникнення самої нації.
В якій країні, Ріточка, ми живемо?
Україна.
Ріточка, а яка наша мова?
Українська мова.
А яка столиця нашої держави?
Київ.
Українська мова приходить у життя кожної людини з її народження. Ще не розуміє немовля слів, але заслуховується матусиним голосом, піснею колисковою, її милозвучністю та красою.
Котику сіренький, котику маленький, не ходи до хатки, не буди малятки, бо малятко буде дуже гарно спати, а ти, котику, будеш муркотати. Ой на кота муркота, а дитинку дрімота. Люлі, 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 люлі.
Всі дітки дуже полюбляють слухати українські народні казки.
А дорослі з великим задоволенням читають їх. Казки бувають сумні і веселі, вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. І, звичайно, ми знаємо, що у казках добро завжди перемагає зло. У кожного з нас є улюблена українська казочка.
Яку ми казочку з тобою будемо сьогодні читати?
Кого?
Сок.
Ко? Попіники.
Жили собі в одному дворі двоє мишеняток. Як їх звали?
Луть і весь.
І півник голосисте горличко. Мишенята цілий день забавлялися, а півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх пісенькою будив, а потім починав працювати. Одного дня підмітав півник на подвір'ї і побачив на землі пшеничний колосок.
Діді баба.
Так. Була в них?
Тута яба.
Так.
На твоя тулусі.
Молодець. Дідусь
Тут їдів убиті.
вирішив.
Пів пів не любив. Баба біла не любив. Біта біла і кота, і кота, і робила. І п'яца, баба п'яца.
Дід. А курочка?
Та яба тут удача. Не п'ять не п'ять бабу. Я
Несу вам.
Це, оце.
Просте. А що ти тільки що розказував, як казка твоя називається?
Ой,
Укра.
Інта, Ілона, тата, тойта, яба.
На. Молодець.
Українські народні пісні – це частка української музичної культури, духовне багатство українського народу, справжній його скарб. Вони є виразом душі народу, його баченням довколишнього світу, відображенням подій, що відбувалися віками. В піснях народ оспівав свою історію. Українська пісня – це втілення духовної величі нашого народу, який зберіг своє слово і йде з ним у майбутнє. Саме народна пісня відроджує в душах наших земляків любов до рідного слова й рідної землі.
На рута, не шукай вечорами, ти у мене єдина, Ти повір, бо твоя вода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода, чи не дів повір.
Ну і як без української поезії та без українських поетів? Відомі українські письменники минулого і сучасності боролися за рідну мову, за літературу. І саме через любов до творчості, через патріотизм страждали. Вони зробили великий крок у розвитку української культури та українського слова.
Бука до бука виникло слово, слово до слова звучить рівна мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова мами і тата.
Ми є носіями української мови, усього того багатства, яке дісталось нам від попередніх поколінь. Наше завдання – берегти цей неоціненний скарб, примножувати його, не засмічувати чужими словами. Давайте будемо вчити рідну мову, щоб розмовляти нею правильно і красиво.